Сьогодні о першій годині ночі відбулося захоплення, я б сказав би, силове захоплення. На сьогоднішній день практично всі поверхи зайняті, також заблокований вхід. Сьогодні паралізована робота міністерства. А що таке Міністерство аграрної політики та продовольства? На нас забезпечення продовольчої безпеки, на нас стабілізація ціни, на нас наповнення бюджету, і це соціальні виплати, на нас забезпечення зовнішньоекономічних контрактів і в кінці кінців підготовка до весняно-польових робіт. І це дуже важливо. Я прирівнюю захоплення нашого міністерства, вона рівноцінне до захоплення лікарні, тому що невідкладна медична допомога необхідна сьогодні всім громадянам України, і також необхідна продовольча безпека нашим громадянам, особливо соціально незахищеним, особливо соціально незабезпеченим і пенсіонерам в тому числі. І я переконаний в тому, що захоплення нашого міністерства – це не випадково. І я переконаний в тому, що сьогодні лідери опозиції втратили контроль над ситуацією, лідери опозиції втратили контроль над тим, що проходить, над процесом. І, звичайно, ми розуміємо, що вони і втратять контроль над продовольчою безпекою і роблять все для того, щоб в країні був продовольчий дефіцит.